Вчора в Грузії пройшли вибори за своїми сенсами. Це був останній вибір між європейським шляхом і шляхом авторитаризму, який веде країну до союзу з Московією. І іншого там виходу у випадку шляху авторитаризму немає. Єдині країни, які легітимізують недемократичну владу на сьогодні, є Московія і, звісно ж, Китай. І якщо ти не хочеш демократичних виборів, ти будеш рухатися туди, паралельно отримуючи купу санкцій. Тож, що відбувається на сьогодні з країною, яка насправді нам всім не байдужа? Багато громадян цієї країни воювали за нашу країну, і ми намагалися в свій час допомогти їм як могли. Тож давайте розбиратися з вами, Валентин. Високо над столицею країни височіє палац з усіма модними ноу-хау. Ця резиденція належить і найбагатшій людині країни, яка має схильності до утримання влади у своїх руках. І зараз ми не описуємо вступ до біографії якогось середньовічного магната, який править країною чи великою землею. А мова йде про сьогоднішнього де-факто правителя Грузії Бідзіна Іванішвілі. Отже, як одна людина тримає країну у своїй волі, навіть коли більшість населення вже проти цього. Історія Іванішвілі – це казка, в якій простий бідний хлопець став правителем цілої нації. Будучи наймолодшим сином шахтаря, він добився успіху завдяки своїм здібностям. Потім своє просте походження він буде використовувати в політичній агітації дві тисячі дванадцятого року, аби залучити більше голосів. Своє рідне село Іванішвілі зробив ледь не утопію для виборів. Він відремонтував людям житло, запропонував їм безкоштовний газ і переробив дороги. Повідомляється, що жителі села отримали доступ до приватного зоопарку Іванішвілі, де вони могли побачити лемурів, зебр та екзотичних птахів. Своє багатство Іванішвілі заробив на Московії під час дев'яностих. Тоді він співпрацював з кланами, відомими як Семибанківщина. При цьому в грузинську політику він заходив дуже обережно. Спочатку він за часів Шеварднадзе підтримав будівництво храму Святої Трійці, одного з найбільших православних храмів. Після революції Троянд він виділив один мільярд доларів на розвиток країни. Кошти були направлені на реформування поліції та розбудову нової інфраструктури країни. Припускають, що його підтримка уряду після революції Троянд могла походити від його конфлікту з іншим грузинським олігархом Бадрі Патаркацишвілі, який був в опозиції до Міхаїла Саакашвілі. Але після смерті Патаркацишвілі Іванішвілі вирішив сам взяти владу в Грузії. Використовуючи невдоволення проти Саакашвілі, олігарх продав частину бізнесів на Московії та представив себе як рятівника грузинської демократії. Маніфести тодішньої грузинської мрії були в дусі європоцентризму та лібералізму. І зрозуміло, що жителі країни обрали партію Іванішвілі, до того ж багато хто був незадоволеним діями Саакашвілі. Взагалі про те, як реформувалась Грузія і чому вони все ж таки поставили багато що на паузу, Ми робили окреме відео на останньому капіталісті. Посилання буде в описі до цього відео. Якщо ви хочете розібратися в контексті, подивіться його. Особисті статки олігарха були більші за бюджет Грузії, тому не дивно, що він досі утримує владу. Він повільними кроками стискав хватку навколо Грузії, часто правлячи з тіні. За дванадцять років його партія стала промосковською за діями та часто просто копіювала досвід Московії у створенні фіктивної демократії. Наприклад, недавно прийняли закон про іноагентів, що просто ставить опозицію в дуже складне положення. Зараз Іванішвілі використовує методичку Р Ф, аби залякати населення країни різними страшилками. Тут слід розуміти таку особливість Бідзі Іванішвілі. Він не є проамериканським, не проєвропейським, не промосковським і не прокитайським. Він теж не прогрузинський, він тільки за себе. Такий собі класичний олігарх, який хоче стати царем Грузії і заради цього хоч з чортом буде миритися. Чимось нагадує нашого Януковича. А ще Іванішвілі хоче лаври особи, що повернула окуповані території Московії. Він готовий віддатися Кремлю, лиш би відновити формально територіальну цілісність країни. Та і Московії це вигідно, краще суверенно визнана країна, ніж два Д Н Р на Кавказі. Країна це все бачила і розуміла, що грузинська мрія приведе в лапи до Москви заради задоволення мрії Іванішвілі. Населення виходило на протести проти закону проти іноагентів. Президент Грузії Саломе Зурабішвілі, будучи проєвропейською, підтримувала протести. Грузинська мрія звинуватила у всьому Україну і говорила, що це спроба відкрити другий фронт проти Московії. І двадцять шостого жовтня наступив день виборів. Крім державних екзитполів, ніхто не обіцяв владі взяти більшість. Опозиційні екзитполи та незалежні обіцяли провладній партії лише тридцять п'ять відсотків. Опозиція мала взяти коаліцію. Але, як завжди, стається авторитарне електоральне диво. За три дні до виборів уряд Іраклія Кобахідзе ухвалює рішення про те, що Ц В К – це стратегічний об'єкт. Блокування його роботи чи захоплення Ц В К підпадатиме під кримінальну відповідальність від двох до чотирьох років тюрми. Будівлю уряду Грузії оточила поліція, а потім грузинська мрія вирішила відтворити в країні фільм «Бійцівський клуб». Тітушки на вулиці просто почали бити представників опозиції. Спостерігачів виводили під руки з дільниць, а представників партії рвали скарги на фальсифікацію виборів. А також використовувалися більш знайомі методи для українців, як отримання більше одного бюлетеня, вкидання пачок за всім зрозумілу партію. В Грузії є спеціальні машини для підрахунку бюлетенів на виборах, їх теж зламували. Ручками легко загубити пару десятків або сотень бюлетенів за опозиційну партію. Крім псування машин, були і бюлетені, яких так псували, аби вони не могли бути підраховані електронно. Тільки чесні протоколи, звісно, в лапках. Ті, хто пройшли вибори початку двохтисячних, ті зрозуміють цю класику. До речі, на нашому телеграм-каналі ми активно стежили за виборами в Грузії, тому за посиланням в коментарях можете побачити ці бої і відео, і там навіть є Представник спостерігач з Азербайджану, який розповідає, що все було добре, на його фоні людина фоткає бюлетень коло кабінки, щоб, звісно, відправити його кому треба і, можливо, навіть отримати за це кошти. Тобто робить те, що абсолютно суворо заборонено. На закордонних дільницях все пройшло спокійніше, але в Грузії немає молдавського ефекту, кількість закордонних виборців не така велика, тому розподіл голосів не сильно буде впливати на загальні результати. Очікувано, що коли закрили дільниці, екзитполи показали і відповідні результати. Опозиційні та незалежні сказали, що опозиція взяла від сорока восьми до п'ятдесяти одного відсотка голосів, а провладний екзитпол заявив про п'ятдесят шість відсотків виборів за владу. До того ж, влада вже під час виборів зробила заяви змиритися опозиції та й загалом країні, що грузинська мрія взяла шістдесят відсотків. Орбан, не чекаючи остаточних результатів, привітав грузинську мрію з перемогою. Протягом ночі вибори були підраховані і станом на восьму годину ранку було підраховано дев'яносто дев'ять цілих три десятих відсотки голосів. Партія Іванішвілі взяла начебто п'ятдесят чотири цілих двадцять три сотих відсотка голосів. Опозиційна партія «Коаліція за зміни» отримала десять цілих вісім десятих, Єдність Національний рух десять цілих одна десята, Сильна Грузія вісім цілих сімдесят п'ять сотих, Гахарія за Грузію сім цілих сімдесят п'ять сотих. І загалом результати близькі до того, що назвали провладні екзитполи. Але всі розуміють, як цей результат отримувався. При цьому після зміни парламенту має відбутися обрання нового президента. Наступний буде обиратися за новою схемою, здобувши більшість місць у новому парламенті. Партія «Грузинська мрія» тепер зможе самостійно обрати нового президента. Тобто робиться це все в парламенті. Вибори пройдуть протягом сорока п'яти днів після проведення першого засідання. Главу держави вперше виберуть не громадяни, а члени виборчої колегії, виборці, депутати парламенту, вищих представницьких органів Абхазької та Аджарської автономних республік, члени представницьких органів місцевого самоврядування. Президент Грузії ще до підрахунку голосів заявила, що проєвропейська коаліція взяла п'ятдесят два відсотки голосів без діаспори та, по суті, натякнула на фальсифікації. Але, попри заяви грузинам, слід відстояти своє право на майбутнє. Промосковські сили Іванішвілі готувалися до можливих протестів. Усі всі маніпуляції та застосування силовиків було здійснено не просто так. Влада готувалася до такого і чекає на реакцію грузин. Грузія не вперше стикається з таким. У дві тисячі двадцятому році грузинська мрія теж фальсифікувала вибори, але тоді це залагодили за представництво Є С. Зараз в грузин тільки один шлях – революція. Опозиція вже заявила, що не буде визнавати результати виборів. У дві тисячі четвертому році однією з причин революції троянд став протест проти фальсифікації виборів Едуардом Шеварднадзе. Тоді грузини змогли відстояти свій проєвропейський вибір, але все ж таки, як бачимо, грузинські інституції не змогли пережити випробування. Вони впали у владу властолюбивого олігарха, який заради впливу на країну віддається Кремлю. Ми віримо, що жителі Сакартвело не будуть терпіти цей плювок у їх вибір. Картлійці мають стати на захист свого вибору, як це вони робили колись, так як робили це і українці. Якщо вони стерплять, їх чекає доля сатрапа Москви, а європейська мрія кане в лету. Такі справи. До зв'язку і до зустрічі.